Ви закінчите ліцей, училище, можливо, своєю працею і талантом почнете заробляти більше, ніж вам самим потрібно. Тоді повірте мені, що жертвувати на добродійні цілі, ділитися своїм добром з іншими – це, мабуть, найкращий спосіб здобути почуття самовдоволення. Я сильніший від слабшого. Я вирішив, що найкращим способом вжити мої надбання для загального добра буде підтримка науки і освіти. Добра голова може здобути гроші, але гроші не можуть створити доброї голови. Я вірю в те, що спільним зусиллям всі ми зможемо зробити багато добра для нас самих і майбутніх поколінь. Я вірю, що ваше покоління сьогоднішніх учнів у майбутньому збудує і утвердить добробут нашої української держави. Якщо будемо працювати щиро і віддано, з ентузіазмом і усмішкою, світ усміхнеться і до нас. Бажаю вашим батькам і викладачам терпіння і віри у вас, а вам успіхів у навчанні і в житті на загал. Щасти вам, Боже!
Степ Херсонський, Буковина, батько наш старий Дніпро. Наша казка Україна, тут ми разом живемо. Ми повік одна родина, ми сім'я, не забувай. Наше серце Україна, це для нас єдиний край. У тебе, у мене є рідна Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля на віки. Щоби доля, мов тополя, та й високою була.
Все ми зробимо з тобою для краси і для добра. Хай дитина у колисці посміхається до нас. Хай по колу ходить пісня, наче келих добрий час. У тебе, у мене є рідна Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля навіки. Лай-ла, лай-ла, ла-ла-лай-лай-ла, лай-ла, лай-ла, лай-лай-лай-лай-ла-ла. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля навіки.
А зараз слово для привітання надається директору Новокаховського професійного електротехнічного ліцею Карпенковій Олександрі Василівні.
Дорогі гості, дорогі наші ребята, викладачі, керівництво обласне, я дуже рада всіх вас вітати сьогодні в нашій залі, в нашому ліцеї. І сподіваюсь, що ви сьогодні дійсно з честю е, пронесете, ось, е, виконуючу роботу, е, яку вже зачитала нам Ярослава Івановна, е, по, по цьому конкурсу, на дуже високому рівні. Я вам бажаю всім завоювати перше місце. <laughs> Всім. Бо ми того варті. Бажаю успіхів, здоров'я, натхнення і запрошую вас перейти до учбового корпусу у дві аудиторії. Одна аудиторія друга, а одна п'ята. Так? І ще даю, що? І ще слово даю нашій Катерині Лени, викладачу, яка вела цей маленький вступ нашому викладачу української мови та літератури, що вона нам зараз ще підскаже. А ми сподіваємось, що вам у нас подобається, і аудиторії теплі, затишні, і ви там всі напишете дуже красиво свої роботи. Бажаю успіху! Будь ласка.
І наостанок хочеться сказати вам словами самого Василя Симоненка, який сказав так.
Что?
В букварях ти наряджена і заспідничена, поворозками зв'язана, ледве жива.
Сейчас иду.
На обличчі тремтить в тебе радість позичена, на губах скам'яніли казенні слова. Україно, тебе я терпіти не можу, я тебе ненавиджу чуттями всіма, коли ти примітивна і на лубок похожа, коли віри своєї у тебе нема. Я люблю тебе іншу, коли ти бунтуєш, коли гнівом у серці клекоче Дніпро, коли думаєш ти, коли бачиш і чуєш, і несеш от криниці вагоме відро. Україно, яка в тебе мрія шалена, і не треба дивитись на мрію чужу. Притулися губами і горбами до мене, перетни в моїм серці криваву межу. Ти здави моє серце своїми руками і побачиш, що в ньому немає води. Не сиди в пелюшках над чужими віками, але гордо крізь смерть до безсмертя іди. Ми бажаємо вам всім всього найкращого і запрошуємо до